Особисту зустріч. Максимус в атаці. Простріл ліворуч. Хороший момент. Не встигає на цю. Подача. Небезпечно. один нуль. один нуль забиває Євген Панченко. Ну, якщо не помиляюсь, Алєксєєв скидає в цьому епізоді. І Максимус виходить вперед. І перший на виході. <clears throat> Можна вкидати вперед. Басік проти Алєксєєва. Щавінський забирає в руки. Ну і зараз штрафний. Поліщук та Брильов. Мільміча. Брильов! Щавінський рятує в цьому епізоді. Не вдається пробити. Контратака правим флангом. Крилюк. Крилюк. Класна передача. Можна забивати. два нуль. два нуль. Артем Бударин подвоює перевагу своєї команди. І зараз Крилюк все зробив для цього голу. двадцята хвилина. Максимус подвоює перевагу. Студенецький забирає в руки.
Рятує голкіпер, рятує.
Котик партнеру Буйневич. Ще далі. Федорчук простріл. Потрібно замикати. Недашківський. Щавінський на кутовий. Момент. Басік не забивання за Мольфаром. Цебро на Зінченка. Зінченко далі. Небезпечно, і це фол. Це штрафний удар і жовту картку дає в цьому епізоді Олександру Іванському за фол проти Поліщука. Стається це на сорок першій хвилині поєдинку. Вже Брильов вище воріт. Помилка, вихід Максимуса. Проходить передача на Крилюка. Крилюк в дотик. Студенецький залишає свою. <clears throat> Кравчук прострілює, небезпечно. Відбивається Максимус. Брильов з льоту. М'яч в ворота. два один. Богдан Брильов повертає Мольфар в гру. Зараз класно з льоту ловить м'яч.
Мабуть, одного з трьох таких надцікавих в цьому турі, тому що я думаю, що Кристал з Брюге подарують також цікавий. Атакує Зінченко. Ще ширше ліворуч, Федорчук. Федорчук прострілює, Щавінський забирає таки Максим. Простріл, м'яч в воротах! два два стає рахунок. Мольфар відігрується. Ну ось так зараз Мольфар Хотів повертається в гру. два два. Давайте подивимось повтор цього епізоду. Там удар з дальньої дистанції вище воріт. Поліщук на партнера, Буйневич. Простріл. Як же зараз Поліщук не забиває? Неймовірний момент Мольфара. Для того, щоб вперше в цьому поєдинку вийти вперед. І відбувається це на п'ятдесят дев'ятій хвилині.